Доброго дня, любі десятикласники і мої колеги, всі, хто слідкують за моїми відео. Отож, сьогодні у нас урок п'ятий, і ми виконуємо з нього декілька вправ. Основні питання, які ми маємо з тобою знати у цій темі, ось вони на екрані. Постав, будь ласка, на паузу, віднови у пам'яті і починаємо розв'язувати завдання. Перше питання в форматі З Н О. Отже, ескалатор у метро піднімається зі швидкістю два з половиною метрів за секунду. Чи може людина на ескалаторі перебувати в стані спокою в системі відліку, пов'язаній із землею? Таку ситуацію ти бачив навіть у своєму житті або бачила. Відповідь буде так, може, лише в тому разі, якщо буде з такою точно швидкістю рухатися у протилежний бік, йти униз. Тому тут правильна відповідь буде А із запропонованих. Тобто може рухатися ескалатором вниз з такою точно швидкістю відносно самого ескалатора. Завдання номер два. Озером пливуть два човни, перпендикулярно один до одного, зі швидкостями три та чотири метри за секунду. Яка швидкість першого човна відносно другого? Умова задачі перед очима у нас з тобою. Ось і навіть рисуночок у нас тут буде ве один вектор. І тепер ми робимо з тобою висновок, що швидкість першого човна відносно другого буде дорівнювати швидкості зміни відстані між ними. Тобто нам потрібно з тобою прямокутний трикутник, ось він, так, знайти ось цю гіпотенузу, довжину цієї гіпотенузи. Ось, це буде просто В-вектор, і ми з тобою можемо її знайти. Звісно, це можна зробити за теоремою Піфагора, а можна записати одразу, що швидкість буде становити п'ять метрів за секунду. Такий собі єгипетський трикутник. Одна сторона три, друга чотири, отже гіпотенуза буде п'ять. Але я пропоную тобі це перевірити за допомогою теореми Піфагора. Задача номер три. Паралельними дорогами в одному напрямку рухаються поїзд довжиною сто метрів та маленький легковий автомобіль. Швидкість поїзда дорівнює п'ятдесят чотири кілометри за годину. Швидкість автомобіля сімдесят два кілометри за годину. Скільки часу потрібно автомобілю, щоб випередити поїзд, проїхати від останнього до першого вагона? Напишемо умову. Л П – це буде довжина потяга, переведена в кілометри. Записуємо швидкості потяга та автомобіля. І знайти нам потрібно час, через який автомобіль наздожене, випередить, точніше, навіть потяг. Покажемо, що швидкості у нас напрямлені в один бік. Перш за все, що ми можемо з тобою зробити, це знайти швидкість їхнього зближення. В даному разі це буде швидкість більша, тобто В автомобіля, мінус швидкість менша, тобто швидкість потяга. Давай підставимо швидкість зближення. Отже, сімдесят два мінус п'ятдесят чотири – це буде вісімнадцять кілометрів за годину. Так? Ось тепер, коли ми знаємо з тобою швидкість їхнього зближення, знаємо довжину потяга, тобто відстань у нас є, ми можемо знайти з тобою Т.
L треба поділити на швидкість зближення. Ось нуль цілих одна десята кілометра маємо поділити на вісімнадцять кілометрів за годину і отримаємо години. Але зверни увагу, це та ситуація, коли досить незручно нам ділити, звісно, на калькуляторі це можна зробити. Ось, тому давай перейдемо все ж таки до метрів за секунду. Отже, тут у нас сто метрів, а вісімнадцять кілометрів за годину, якщо ти переведеш кілометрів за годину, у тебе вийде п'ять метрів за секунду. Я вже в цьому уроці не розповідаю, як це робити, ми це повторювали. Таким чином, п'ять метрів за секунду, метри скоротяться і буде двадцять. Отже, через двадцять секунд автомобіль випередить поїзд, тобто він проїде від останнього вагона до першого. Завдання сім один. Протягом якого часу поїзд довжиною триста метрів, що рухається зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину, проїде повз поїзд, що рухається в тому самому напрямку зі швидкістю десять метрів за секунду та має довжину двісті п'ятдесят метрів. Отже, я позначаю одразу потяг один, потяг два і перевожу, оскільки у нас різні одиниці вимірювання для швидкості, перевожу кілометри за годину в метри за секунду. Як це робити, ти також вже вмієш це робити, я сподіваюся. Пишемо умову. Отже, ми маємо з тобою довжину першого потяга і другого, маємо їхні швидкості, і знайти потрібно час, протягом якого перший поїзд проїде повз другий потяг. Показуємо, що вони рухаються у нас в один бік. І, як у попередньому завданні, ми з тобою спочатку знаходимо швидкість їхнього зближення. То для того, щоб перший потяг проїхав повз другий у нас таким чином, щоб повністю його проїхати, то має він бути не лише як матеріальна точка, не лише отут, де машиніст сидить. Ось він має проїхати до цієї точки, ні. Ось, бо в цьому разі він залишиться ось тут. А нам потрібно, щоб він повністю проїхав весь оцей потяг. Тому нам потрібно, щоб оця точка проїхала ще на таку саму відстань. Ось, для того, щоб кінець першого потяга співпав з головою другого потяга. Лише в цьому разі можна вважати, що перший проїхав повз другий. Тобто першому потягу потрібно проїхати довжину ось цю ел два. Оцій точці треба проїхати довжину ел два і до того ж іще довжину самого себе ел один. Таким чином L буде визначатися для першого потяга як ел один плюс ел два. Давай порахуємо, це буде у нас п'ятсот п'ятдесят метрів. І тепер час, за який відбудеться цей процес, вважаємо, що це рух рівномірний, тобто нам потрібно L поділити на V, на швидкість зближення, тобто п'ятсот п'ятдесят метрів ділимо на п'ять метрів за секунду, буде сто десять метри скоротяться, сто десять секунд, це десь приблизно трохи менше за дві хвилини. Таким чином ми знайшли з тобою час, коли потяг перший проїде повністю повз потяг другий.
Завдання сім два. Автоколона довжиною двісті метрів та зустрічний автомобіль рухаються з однаковими швидкостями. З якою швидкістю рухається автомобіль, якщо він проїхав повз колону за десять секунд? Коротка умова у нас буде з тобою така. У нас є довжина колони двісті метрів. Сказано, що рух відбувається назустріч і при цьому швидкості колони та автомобіля однакові. І є у нас час, протягом якого автомобіль проїжджає повз колону. Знайти потрібно швидкість цього автомобіля. Перш за все, оскільки вони наближаються один до одного, ми з тобою також знайдемо швидкість зближення. І в цьому разі, оскільки вони швидкості мають однакові, ми напишемо просто два ве автомобіля, оскільки саме її нам потрібно знайти. Добре, з іншого боку, швидкість зближення можна знайти, відстань ділиться на час. Відстань, яку проїжджає автомобіль, це є довжина колони. Треба поділити на час, за який якраз автомобіль проїде повз цю колону. Зрозуміло, буде двадцять метрів за секунду швидкість зближення. Можна знайти, що швидкість автомобіля, таким чином це буде десять метрів за секунду. Задача сім три. Моторний човен подолав проти течії відстань вісімнадцять кілометрів за дев'яносто хвилин. За який час човен пройде за течією, тобто зворотній шлях, якщо швидкість течії становить три кілометри за годину? Коротка умова у нас з тобою в цій задачі така. Отже, ми маємо з тобою відстань, яку моторний човен пройшов проти течії – вісімнадцять кілометрів. Ось, до речі, і за течією він також пройде зворотний шлях, тобто таку саму відстань. Це маємо на увазі. Тепер проходить він проти течії за півтори години, дев'яносто хвилин, в години перевели, ось, і маємо швидкість течії три кілометри за годину. Знайти потрібно час за течією. Даних ми можемо з тобою взяти швидкість проти течії дванадцять кілометрів за годину. Ось, тепер ми з тобою знаємо, що швидкість проти течії можна також обчислити, якщо врахувати швидкість човна, власну швидкість човна. Від неї потрібно відняти швидкість течії. Власна швидкість човна становить п'ятнадцять кілометрів за годину. Потрібна швидкість за течією. В цьому разі у нас швидкість човна додається до швидкості течії. Ось, і тепер у нас буде п'ятнадцять, додаємо три за умовою задачі, у нас виходить з тобою вісімнадцять кілометрів за годину. За течією ми маємо з тобою ту саму відстань, напишемо за течією, так, поділити на швидкість за течією. вісімнадцять кілометрів ділимо на вісімнадцять кілометрів за годину. Зрозуміло, що кілометраж скорочується і буде одна година. Таким чином, за течією він витрачає одну годину, а проти течії півтори години.
долаючи один і той же шлях. І ще одну задачу з тобою в цьому відео зробимо, це номер сім чотири. Плавець, швидкість якого відносно води становить чотири метри за секунду, перетинає річку завширшки сто двадцять метрів. Він намагається перетнути річку за мінімальний час. Швидкість течії три метри за секунду. За який час плавець перетне цю річку, чому дорівнюють швидкість та переміщення плавця відносно берега, на яку відстань плавця знесло вниз за течією. Отже, записуємо коротку умову. Є у нас швидкість власна для плавця, є швидкість течії, є ширина річки. Ось, і знайти нам потрібно багато чого. Отже, перше – це час, за який плавець перетне цю річку. Потрібно знайти, чому дорівнює швидкість та переміщення плавця відносно берега. І дельта С – це буде відстань, на яку знесло плавця вниз за течією. Зробимо пояснювальний рисунок. Отже, у нас є ширина річки L, покажемо з тобою. Далі, в цій точці у нас знаходиться зараз плавець. Він намагається, як нам сказали ось тут, він намагається перетнути річку за мінімальний час. Це означає, що він хоче перпендикулярно ось таким чином рухатися. Проте так могло б бути, якби це був ставок. В цьому разі достатньо було б власної швидкості для того, щоб перетнути цей, цю відстань, ось, тобто ширину річки. Але є течія. Течія буде напрямлена ось таким чином. Тобто в цю точечку, ось тут, ми покажемо з тобою швидкість течії. Ось, і тепер зрозуміло, що плавець буде плисти, його буде, оця течія його буде збивати, зносити. І таким чином він буде рухатися ось так. Ось таким чином. Тобто ми з тобою маємо зараз записати, чому дорівнює ця швидкість. Вектор V буде визначатися як сума власної швидкості плюс швидкість течії. В сьогоднішньому уроці у нас вже була ситуація, коли один катет три, другий чотири, і ми з тобою визначили, що гіпотенуза буде п'ять. Тож ми робимо висновок, що швидкість, ось ця швидкість плавця буде п'ять метрів за секунду. Тобто течія, в принципі, буде йому заважати в тому сенсі, що він подолає іншу трошки відстань, не таку, а ось таку відстань, ось, але при тому вона все рівно йому допомагає і його швидкість буде трохи збільшуватися. Тепер змоделюємо ту саму ситуацію за допомогою переміщень. Давай ми з тобою запишемо, чому дорівнює S. Це буде швидкість помножена на час. Так? Чому дорівнює дельта S? Дельта S – швидкість течії помножена на той самий час. Тому що людина буде плисти, пливець буде плисти, ось, і швидкість течії якраз буде працювати для того, щоб знести його на ось цю відстань. Добре, і тепер ми маємо з тобою прямокутний трикутник. Так, підставляємо значення.
Якщо підставити, ми отримаємо ось такий вираз. Тепер давай підставляємо те, що ми вже маємо з тобою. І зрозуміло, що t дорівнює тридцять секунд. Таким чином ми знайшли з тобою час, протягом якого у нас буде плавець перетинати річку. Ось в цьому разі ми з тобою може, швидкість знайшли, час знайшли, дивимось, S тепер нам потрібно, так, сто п'ятдесят, так? Ось, і наскільки його знесе дельта S, визначаємо як швидкість течії, множимо на час. Швидкість течії три, множимо на час, на тридцять, це буде дев'яносто метрів. Таким чином ми з тобою знайшли раз, два, три і час чотири. Тобто все в цій задачі ми з тобою знайшли, розв'язали. Такі задачі у нас ще будуть з тобою на наступних уроках. Ось, і більш докладніше ми про них будемо ще з тобою говорити. На цьому я цей урок завершую. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Напиши, будь ласка, мені про це в коментарях. Постав лайк, не забудь, це наш енергообмін з тобою. Ось, підпишися, поділися зі своїми друзями і приходь на наступний урок. На все добре!